Наведу вам приклад. Навесні, коли там Україна отримала дуже велику кількість генераторів, когенераційних установок від американського уряду, але вони не були встановлені. І американці тоді дуже жорстко сказали, що ми припиняємо вам постачати нові установки, поки ви не поставите ті, що ми вам передали. А там було більше 80 установок таких. І тільки після цього, скажімо, Міністерство енергетики почало щось робити щодо розв'язання цієї проблеми. А проблема була дуже проста. Ви правильно сказали, у нас існує, скажімо, це ще довоєнна регуляторна база, та, які потрібні погодження для підключення, які проекти, які там оцінка впливу на довкілля і так далі. Там цілий такий великий шар бюрократичних вимог, які потрібно виконувати. Я з вами погоджуюсь, що під час війни, мабуть, ми можемо відійти від цих вимог, тому що у нас немає часу на всі ці погодження.